Так, давай ручки.
Такі світловідбиваючі жилети та інші рефлективні елементи роздали дітям-переселенцям патрульні Рівного та Генеральний консул Республіки Польща. Подібну акцію реалізовують не перший рік.
Безпеку на дорозі. Зараз це дуже тема актуальна, тому що є йде війна, і як маємо якісь там перебої з електричеством, з напругою. Тому думаю, що така акція допоможе, щоб діти були більш свідомими, але також безпечними. Цей рік це моя третя акція. Ми також це робимо на Волинську дорожню поліцію і на Тернопільщині також.
Також патрульні провели відкритий урок на тему безпеки пішоходів. Розповідали, зокрема, про важливість використання світловідбиваючих елементів у темну пору доби.
Зараз дедалі більше вже звертаємо увагу на те, що люди почали більше використовувати саме світловідбивальні елементи, і в тому числі дітки, тому що вони невеличкого зросту, переважно рано темніє, і вони в темному одязі, їх погано видно. Зараз така похмура і дощова погода, для водіїв взагалі погано видно таких маленьких діток.
Проводимо відкритий урок для вимушено переміщених осіб, їх дітей і школи, яка тут розміщена. І акцентуємо увагу на те, що в темну пору потрібно вдягати такі світловідбиваючі елементи, які би, ну, убезпечили життя для і пішоходів, і для водіїв.
Загалом, в рамках співпраці з Генеральним консульством Республіки Польща буде передано більше тисячі світловідбиваючих елементів для школярів Рівненщини. Артем Остапюк, новини на Суспільному. Рівне.